Більшість батьків завжди замислюються над тим, що надати своїй дитині найкраще, які зошити купити, в яку секцію повести, в яку школу здати, і щоб все було найкраще. Але, на жаль, до сих пір навіть ті люди не дуже часто замислюються над тим, як, що надати дитині найкраще, щоб було в неї міцне здоров'я, щоб був міцний імунітет. Так, ми часто думаємо, чим нагодувати, але цього мало, тому що навіть їжа, вона зараз не завжди корисна. Мої рекомендації дуже простих дій, які потрібно робити кожного дня зі своєю дитинкою, щоб дійсно імунна система була міцною і щоб імунітет е, був е, дуже міцний, і щоб дітки не хворіли, тому що, на жаль, дуже часто кажуть, ну це ж нормально, коли діти хворіють. Ні, це не нормально, друзі. Так от самі прості рекомендації, найпростіші. Майте у себе вдома обов'язково квартет солей, одну якусь навіть баночку можете вибрати, а найкраще взяти всі чотири баночки квартету солей Мертвого моря компанії «Доктор Нонна». Що з цим робити? Привчіть дитину два-три рази на, де-, на тиждень обов'язково приймати цілющі ванни. Це такий вплив на організм дитини, ну, якби ви возили її кожний тиждень на море. Обов'язково. Це така міцна процедура, тому не нехтуйте нею. Ще привчіть дитинку обов'язково рано вранці з чистою водичкою або з нашим імуностимулюючим, він так і називається, напій гонсин. Це ж не складно випити скляночку водички або скляночку гонсину. Приймати п'ять-шість крупинок цієї солі. Це ви приберете дефіцит вітамінів і мікро-макроелементів. Далі препарат номер два, але він такий же важливий, як і солі. Це полоскання. Привчіть дитинку профілактично кожен ранок, виходячи в школу, просто закапувати собі носик. Ми відновлюємо слизову, починаючи з носа, і робимо профілактику всіх-всіх шлункових проблем. Тому ви самі здивуєтесь, наскільки ви перестанете чути від дитини, що в неї щось болить в животику, або її тошнить, або ще щось. Неймовірний препарат, який ще буде слугувати вам, якщо будуть якісь проблеми з вушками, з очками і так далі.
І, звичайно, препарат «Динамічний крем». В його складі неймовірна кількість аромокомпонентів. Він знімає запалення будь-де в організмі. А ви навчіть дитинку, як за допомогою суджок-терапії можна впливати на свій стан, як відновлювати енергію, сили свої. І це буде дуже класний вклад в здоров'я ваших дітей. Ну і ще балуйте своїх діток. Може, краще не купити щось, якусь там, ну, я не знаю, пристрій якийсь для гри чи ще щось. Але обов'язково, обов'язково замовте шокосин компанії «Доктор Нонна». Вітамінний комплекс, але це не просто вітамінки. В своєму складі він має таку кількість мінералів, і мікро-макроелементів, вітамінів, що його вплив на організм вашої дитини ви побачите зразу, вона буде весела, в неї буде сили, концентрація для того, щоб вивчати е, нові знання е, мати. А ще ви побачите її подальший вплив, тому що будете здивовані, що дітки взиму будуть менше хворіти. Любіть своїх дітей по-справжньому, бо справжня любов – це справжня турбота.